Молодежь. Короче, розказую. Оказується, в Канаді яка система? Школьна система. Раніше, коли ми приїхали, ми жили в мого друга. Знімали в нього поверх. Ну, соответственно, це було на іншій вулиці. І коли Софія йшла в школу, ми по, виходить, по регіону пішли в ту школу, яка е, регіональна, і е, оформили туди документи. Потім, коли ми переїхали, а це приблизно два кілометри від того самого місця, в якому ми жили, ми продовжували далі ходити в ту саму школу. Потім я там збирав документи деякі, і мені е, потрібна була справка зі школи. Але не з тим старим адресом, а з цим уже новим адресом, який зараз у нас фактичний. Я пішов туди в школу, замовив цю справку. Мені видали справку старим адресом. А я їм кажу, мені треба з новим адресом. А вони такі: а який ваш новий адрес? Я їм дав свій новий адрес. Вона визвала директоршу, секретарша. Директорша така: ага. Е, так вам в цю школу ходить ні, ні, нельзя. Типа, вам треба в другу школу ходити. Ця школа, типа, вообще до того регіону ніяким боком не, не та саме. Йобаний стид, блядь. Але це дуже класно, тому що я Софію водив, вожу в ту школу кожного дня. І це, блядь, два кілометри в одну сторону. А тут під носом перейти через дорогу є ще одна школа, набагато піздатіша. І, короче, ми колись ходили гуляли, я кажу, блядь, треба було б непогано Софію перевести в цю школу, вона, типа, краща, тут е, е, поглиблені багато предметів, і все такое, блін. І мені, блядь, тут директорша сказала, блядь, типа, що біля вас там школа непогана є, переведіть її туди, блядь, там, типа, лучша школа. І я охуєнний такий, блядь. Ну, кстати, насчет переезда я вас наїбав. <laughs> Ми пока остаємося. Е.